Привіт, привіт, привіт. У нас нарешті розпочинається третя гра. Рахунок зараз 2-0 на користь багетів. Багети дві гри зіграли дуже гарно, дуже впевнено перемогли. Та що я вам розповідаю, можете подивитись або на стрімі на основному каналі, або на другому каналі, там всі відосики вже будуть викладені. О, все, виставив. Тому що мінус Наут, Наута взагалі не відпускають. Пермапік. Ой, не пермабан, просто не віддають цього. А і Акалі чомусь не віддають. Я чогось не знаю. Ну, чатик, хто там в курсі, що там за Акалі відбувається, чому Акалі така дуже-дуже-дуже-дуже забанена? Чого саме її? Чому? Тирин-тирин-тин. Румбіль, Атрокс баня, Атрокса теж не випускають. Там ще Волік повинен бути забанений зараз. Райза нам вже не дадуть. Ну, знаєш, просто я так дивлюсь, ти такий Наутілуса баниш. Наутілус — це така контра дика для Акалі. І, в принципі, можна Акалі вже і не банити. Нехай твої опоненти її банять. Якщо опоненти не забанять, ти її собі забереш в тебе перший пік. Ну, я червоний сайт вже вивчив. Атрокс, Валібір там завжди такі. Ей, побіг. Якщо не забанили, якщо на Валібіра вже забанили, можна Гвен забанити. Йони з'являються. Ну, Атрокс — це майже та ж сама рівенка. Проти Атрокса на лінії складно стояти. Багети пса взяли і електробілку ще показують. Йо. Багети вирішили піти, ну кажуть, ви взяли йони, ми теж йдемо в late game. Ми беремо Насуса. Спробуйте хоч щось зробити, ну, песику в лейті. Там йони один на один нічого не зробить. Зет з'являється. А наша нам вибухова білка? Краще б електробілку залишили.
Ну, от Зікса я взагалі не очікував побачити. Кайса. Про Кайсу згадували якраз таки в перерві. Ну, скін на Узі. Скін для Узі на Кайсу, точніше. А це, коротше, прикол такий, я коли бачу Насуса, ну проти нього завжди береться Бліцкрюк. Це типу Насус, ну щоб ти добіг, братан, давай, я тебе для себе до команди підтягну. Леона як проти хукерів, в принципі, непогано. Плюс врив Йончика можна зупинити, якщо він в тебе з єшки влітає. Можна. Ну, коханчик дати по обличчю, і все добре. От Леона в Кайсу це таке собі. Та проблема у Бліца, щоб спіймати Зікса, треба дуже, слухай, он Зікс стоїть за два екрани від тебе, швиряється бімбочками, ну, кидає сповільнення, відкидання вибуховим пакетом. І що ти зробиш? Ти до нього просто не дійдеш. А тут ще Леона перед ним буде стояти, і Насус такий каже: пацани, є єшка, живемо, все добре. Да, і просто ламає тавер. А вони ще й морду прибрали. Ну, бан Лілії — це погана ідея. Як на мене, я ж на Лілії багато відіграв. І от коли Насуса бафнули, коли Насус почав з'являтись, я Лілію просто навіть і не намагався викатувати. Я бачу Насуса, розумію, що головне, що має Лілія в тімфайті, це її швидкість, а Насус просто кидає єшку на Лілію, і Лілія вмирає одразу. А ось і Кейтлін, до речі. Про Кейтлін казав, нарешті її взяли. Хоча Джинкс є, мені здавалось би, Джинкса трохи краще була. Там Кайса, все, ні, от зараз Вай треба брати. Я не знаю, я б краще би Вай все ж таки брав, а не Камілу. Мев краще.
Ну, знаєш, як я би це б. От я б Діану брав, от якщо ти береш МФ-ку, то хочеш взяти, що буде стягувати. От стягує Діана, от ти прикинь, влітає Діана зі стяжкою, ульта Зікса летить і МФ-ка кидає ульт. Там виживе воно дійсно лише Бліц. Всі інші просто від'їдуть. А от Діанка буде до Зікса добігати. А Муму! Ха-ха! Ні, ну зараз, да, зараз потрібна була б МФ-ка, якщо Амумчика пікнуть. Амуму Зікс, то теж квест. Ну, бля, який талон? Забудьте взагалі про цього чемпіона, він не грається. Цей лісник зараз на дні. Є Ренгар. Якщо ти хочеш вбивцю взяти, який буде на шилди ламати, у вас є Ренгар, у вас є Казікс, у вас є Пантеон. Зіграйте. На Фіналгон на Пантеоні би грав би. На Пенталгоні. Во. Талон для чого? Для того, щоб фідити. Йому не дадуть тут пограти. Ні, можливо, там Убер сильний Таляша, но... Швидкість зачистки лісу йому понерфили. Його пасивка погано працює по лісним міньйонам. Пасивку його, ну, цю кровотечу, ну, порізали по чемпіонам. Дамаг так само його пофіксили. Це дуже погано, це дуже поганий вибір, як лісника. Ну і да, ми ж бо давно не бачили, як в нас стопориться гра. Тому ось. Подивимось ще. Ну, хоч скінчик на талона гарний взяли. А не Тіон усі. Ну мені вибір Дон Таляша взагалі не подобається. По факту магічної шкоди дуже мало. Якщо Зікс вмирає, то ну, Даріуса, скоріш за все, вже не вб'ють. Так само, як і Бліца. А у нас ще Даріус проти пса буде стояти, я так дивлюсь, по розбіжки, хто куди побіг. Пес з Даріусом тут будуть стояти. Тут у нас що виходить? Йони проти Каміли.
Ну. Ладно, зараз подивимось як. Ну, можливо, це. Ну, багети дають шанс відігратись зараз, хоча б не 3-0 зіграти, а 3-1, щоб було. Ну, так ризикувати теж не треба. Ну, Файндоги другу гру непогано показали, непогані бійки давали, але трохи не вистачило. А зараз є Джак, Даріус, є Йони, є Діана, їм перевагу давати не треба. А ви граєте з Таляшиком такий. Ну, Страта ХП забрав два кімпа. Я так дивлюсь на Діану, Діана лише зараз жабу добила. В принципі, обидва чемпіона дуже швидко бігають. Там вже третій рівень. Ну, скоріш за все, не брав собі талон, ну, стрибки на третьому. Скоріш за все, куханчик прокачав. Ну, по ідеї, як перша бійка повинна бути, да, там ідуть допомагати талону краба забирати. Талона побачить зараз, де знаходиться. Ай, талон full clear робить, ресетається і на верхнього краба піде. Окей, зрозумів. Нам не показують, що відбувається біля Дракон Піту, но... Да, Таляша показує, куди він йде. Він, до речі, зараз може отримати собі п'ятий, поки буде бігти, і зможе... Да, він. Ай, там багато не вистачає. Да, йому кімпа не вистачає. Зараз буде догравати? Як же такий Даріус такий каже, бляха, я настакався, треба дати по обличчю. Та не заберуть Йони, не треба навіть туди виходити. Леона пострибала, така каже, що відбувається? То бліц підкинув, то пакет вибухнув під ногами. Куди? Що робити? Що, як воно? Пів, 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 пів. Тиць, ти, диць, ти, диць, тиць, пів, пів. Айсик, не треба так робити, я можу зламатись колись. Б'є баланс. Так, до речі, бажаю здоров'я.
Ой, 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 красиво. Але всі живі. Таляша, давай, показуй! Багато демеджу. Бляха, він ще й, ай, танки на lifesteal взяв собі. Бррр, а це kill. Не, от якщо б флеша не було, то дотік би пес. Що там, Талон, як справи? Все добре? Сам обрав такого чемпіона. Всі знають, що зараз у Казікса набагато більше демеджа, ніж у Талона. А Ренгар дамажить, його хрін вб'єш, тому що його вбити, ну, воно дійсно інколи доводиться двічі добирати. О, впритул. Це прям як я на Леоні граю. Сповільнення. Ульта. Леона? Каміла!
Blue team champion slain.
А як же пощастило, що там Хест так затанчив. Там Леона просто два тавер хіта на тоненького до останнього грали. О, і Насус стрінку не пішов. Де сяйво? Де кухан? Ой-ой-ой, як все погано. Чати. Ось це дійсно на 3-2-2 схоже. Тут, походу, вже ну, турки Януковичу скинули гроші і сказали, цей <laughs> он давай своїх звірів тримай трохи, не треба воно тобі.
The Enchanted Ensemble and Ocean Dragon have spawned.
Ой, ульта, бр, дамагу нема тут. Талон робить врив, нічого не виходить. Йоне на подкрадухах каже, пацани, зараз прикол покажу. Ульта є, вони так гарно всі стоять. Підтяжечка. Ну, хейст є хейст. Діана ще вкрав. Оп, трьох. І Талон каже, пацани, ось для чого я брав Таляшу. Він вміє стрибати через стіни. 5-2, 2000 переваги, плюс тавер зараз впаде. Спалилась, але вистачить? Да, вистачає. Ой-ой-ой-ой.
Продіджі затащили. А чо? Ні, йому ні, він люден буде збирати. Чого? Чого одразу шляпа? Люден, ти. Ну, жовта палка, втрачена глава і цей. І, ну, кольцо. Всевластия. Кольцо Саурона, палка і цей, і глава синя втрачена. Погано, що нам, ну, немає можливості показувати, скільки стаків у Насуса. Я думав, Морі, ти в курсі, як цей Львон Люден збирається. Оп. Мінус Леона. Поруч. Ой, як же красиво. Салон kill зробив! Другий! Та Ляша другий kill має.
First turret destroyed.
Я ж як лісник, я взагалі не збираю люден. Я ну теж не в курсі, як він збирається. Я навіть коли за Арі граю, я люден не збираю. Ну для мене цього предмета просто не існує. Хоча він мені подобається. Ні, ну Бліц гарний. Бліц шарить кого хукати. Я ж кажу, там ну ще хвилин 10. Ладно, 10 то багато, хвилин 5. І потрібно Насуса хукати. Мені просто цікаво буде. От. Бліц хукає Насуса, Насус прожимає кушку по. Ну, по Кайсі. Наскільки у Кайси залишається ХП?
Ні, так я про це і кажу, що я ж Люден не беру через те, що я не граю тих чемпіонів, кому він прям потрібен. Ну, потрібен. Ну, просто щотнули. Ну, Леона добере. Леона добрала? Леона добрала Кайсу. Там Даріус нафіжений, Даріус кіли робить. 2-0. 8 тисяч. Ти диви, що Таляша робить. Ти диви. Ну, правда, він же нічого не може зробити. Ну, то воно новешку кинути через стінку і все. Прийшов, прийшов. Даріус прийшов. Бах! Спробуйте зупинити зараз, називається. Спробуйте зупинити цю машину. Насосу не треба було туди йти. Там треба, ну коли там ультою добрали, треба було просто розвертатися і не бігти. Ну, Тала нічого не може зробити, йому не вистачає демеджу. Ну от, Аляша брався чисто через цей предмет, щоб тут шилди будуть, тут багато шилдів, тут shield, тут shield, тут shield. Брали, ну чисто, щоб він ну, зрізав якість ну, щитів. Але я ж кажу, для цього, ну, он спокійно можна було взяти Казікса, він робив би те ж саме. Да, Насосу зараз більше часу потрібно стакатись. Це ж картонні анімації про Насоса, ну, дуже-дуже старі, коли. Он у нас пікається на топ, приходить на лінію, ставить на таймер 30 ну, хвилин, і ну все, ну чисто AFK, этот, <laughs> AFK farm. Ну, воно бачить, як приходить Йорік, такий оп, он з 30 хвилин на 20. Більше стаків від його цих прихвостнів. Все, 13-8, ну, це складно буде перемогти. Ще й Кайса. Ні, не полетить. Хоча мала змогу поїхати забрати Зікса. Хук. Хук, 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 хук. Підкидання. Хук. Так, мінус Каміла. Щось тавера не дуже сильно. Талон, Талон, сплітпушер! Талона брали саме для цього. Якщо б, ну, бажали он брати сплітпушера, взяли б вже б Трінду. Просто чисто такий чик-чик-чик-чик. Он Тріндамір, майстер Yi, поїхали. Хочу Йоріка ВР. В принципі, можна його.
О, бля. Shutdown. Четвертий kill. Як же там Діана там може?
Shut down.
Shutdown. Діана ще живе.
Blue team champion slain. Red team champion slain. Blue team
А там в цей час Кайса настрілює. Тим паче прикол Кайси, прикол. Ну чому Кайса гарно грається проти інвізерів, тому що її кушка спрацьовує спокійно на інвіз. Вони і Талона гарно бачать, вони гарно бачать Єву, Ренгара, всіх.
Baron Nashor.
Я коли в ПК грав, я брав Катаріну, щоб, ну, чекати якраз таки, ну, хом'яків різних. Ну, коли у хом'яка було, ну, так само інвіз повний, а не маскування. Просто такий, ну, біжиш, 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 такий брик, а в тебе ульта світиться, ульту протискаєш, <laughs> він розкрутився, хом'як як стояв, так і вмирав.
Slain the dragon.
Оп, не вкрав.
Red team lost a turret.
Що там 6К? Ну, в принципі, відігратися можна, це не 8, не 10 тисяч, не 14. Ну, все одно, був би хтось інший замість Талона, та тот же самий Єкарім. Літає швидко, багато робить бруду, ну можна було б зіграти. Оп! Як же вона задоджила майже все. Ладно, файндоги молодці. Ну, скористувались шансом, перемогли цю гру. Не, там дуже мало стаків у Насуса. Я так дивлюсь. А, ну Насус ще пішов. Ну що це за Насус? Ну, який Frozen Heart? Ну куди? Ну нащо це льодяне серце? Трініті. Ну Sunder Sky і поїхали вже, ну, втанковуватись. Що там Талон? Все добре.
Team champion slain. Rampage.
А якщо по Діанки Ліч ще був. От замість людини Ліч Діанки береш і там. Насос ДХП.
Blue team champion.
Та Леона кіли фармить. 3-8-7, нормуль. Це вже тіль. Турки він. Ні, Файн Доги перемогли, тут вже все. Я не бачу, тут навіть Насос не допоможе. Ось проблема. Ось, вам треба було його брати. Ні, GG, то да. Тут. Якщо зараз Файндоги не затролять, а вони можуть затролити. Ну це барон відчаю. Це барон відчаю просто-напросто. Насос забрав. Насос каже, мені стаки потрібні. Ні, тут. GGWP.
Slain. Blue team double kill. Red team champion slain.
Зіксу треба відпушувати. Ну, Зікс може відпушувати, Талон не може. А у Зікса ще і мани нема. Ой. Ой, просто. Просто в тавер. А чого вони по Нексусу не грають? Там Діана і Кайса, вони. <laughs> Там Діана з однією. А, ну в Діани нема. А, Ліча нема. Був би Ліч, Діана просто з двох тичок. Два каста і Нексуса нема. На цих предметах. А Діана ще хоче. А наш її Ріфтмейкер? Ну, пожирач душ береш і все, і в тебе ульта взагалі відкочується дуже швидко. А там додаткове пробиття в тебе є. Ай, Файндоги вирішили погратись. Просто такі, ай, ладно, пограємось. Пограємось з м'якішем, з багетами. <laughs> Бліц такий, щас я не туди хекстек флеш дав. Ідея була цікава, але там чомусь бімба була.
Blue team
Да, маска на Зікса. Та чом би і ні. Там Бліц, там Даріус, їх якби покать потрібно під цей, підпалювати. Непогана ідея, до речі. Ай, хорошо! Ай, хорошо! Талон, як справи? Все. На цьому гра вже точно завершилась. Ну, вона насправді завершилась на першому бароні.
Red team ace.
Так, у нас вже багато чемпіонів відіграно. GGWP. Молодці.